Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Подія, що збурила українську мережу. Йдеться про концерт в одному з готелів у Драгобраті. Першим про це у своєму телеграм-каналі написав закарпатський журналіст Віталій Глагола і опублікував відео, де двоє чоловіків лише у спідньому співають пісні.
І до вокалістів, що співають у майже голому вигляді, і до пісень з досить дивним змістом. Дуже багато запитань, але найбільше запитань до власників закладу.
Так підписав відео журналіст, але на кадрах епатажний гурт «Хамерман знищує віруси», учасники якого вже десятки років виступають майже оголеними, через що періодично потрапляють у гучні новини. Шість років тому міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків навіть доручив освятити сцену після концерту артистів.
Після вчорашнього виступу в Палаці Потоцького доручив Гайдару освятити місце проведення заходів. Організатори, а це благодійний фонд Шевченка, гарантували дотримання моральних норм і християнських цінностей. Ми, звісно, за проведення заходів, але не таких.
Гурт «Хамерман знищує віруси» існує з середини дев'яностих років минулого століття та позиціонує себе як ексцентричний протест проти сірої буденності. Його учасники, а це музикант і журналіст Альберт Цукренко та автор текстів і вокаліст Володимир Пахолюк, були лауреатами фестивалю «Червона рута», переможцями конкурсу «Перлини сезону» та хедлайнерами музичних фестивалів «Файне місто», «Нашатир» і «Західфест». І завжди дивували публіку своїми несподіваними костюмами. Ось ще п'ять років тому замість спіднього в артистів самі лише шкарпетки.
Україна стоїть, Україна реве, хто ж
Х З В виступили голяка. Новини, на які ми заслужили.
Так, з іронією про свіжу новину щодо виступу артистів у Карпатах написала публіцистка та правозахисниця Христина Морозова. І вона далеко не єдина у мережі, хто жартома підтримав творчість гурту.
Новина була б, якби вони виступали вдягнені.
Ну, я розумію, що інтелектуальне кабаре і гумор панків не всім зрозумілий, не всі розуміються на сучасному мистецтві, але моралізаторствувати з приводу мистецтва – оце дно.
Але скандал довкола ексцентричного концерту вже набрав обертів. На нього навіть відреагувала міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук.
Знов читаю в ЗМІ про якісь голі вечірки на Закарпатті. Ці речі треба вже якось припиняти. Тут я не про закон, а про якусь людську солідарність. Не має бути так, що в межах одного соціуму одні ходять на штурми, а інші танцюють голими.
У дописі посадовиця попросила керівників закладів і представників місцевих влад запровадити певні обмеження на час війни. Натомість прихильники гурту «Хамерман знищує віруси» називають їхню творчість інтелектуальним і саркастичним панком і запевняють, під час кожного виступу артисти збирають великі донати для захисників. Про це свідчить і анонс наступного концерту виконавців, поширений ще до скандалу, де всі кошти від виступу обіцяють передати на Зе Ес У.